Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачненькі млинчики із ікри. Ось така дівчинка в мене є. Я з неї взяла пів кілограма ікорки. Перетираємо її через крупну тертку. Плівочку викидаємо. Далі нарізаємо дві цибульки і додаємо до ікри. Виливаємо два яйця і дві столових ложечки майонезу. Додаємо три повних столових ложки борошна і пів чайної ложки розпушувача. Перемішуємо, і тісто наше готове. Сіль і перець за смаком. Обжарюємо млинці з обох сторін. Подаємо млинці в гарячому стані. Спробуйте і ви. Всім смачного!